Сьогодні вперше вирушили в місто на схід Польщі, через яке проїжджали десятки разів, але ніколи не зупинялись на прогулянку, бачили тільки некрасивий вокзал. Але в цьому відео я зміню це враження. Ми в Любліні! Запрошую вас на прогулянку у місто, яке колись було містом корони Королівства Польського, тому покажу вам найцікавіші і найкрасивіші місця Любліна. А місто зустріло нас дощем. І зараз ми доїжджаємо до місця, де будемо паркуватись.
Ми зараз в Любліні на плацу Катедральним. Запаркували авто. Тут паркінг платний, тому зараз буду йти до терміналу, щоб оплатити.
Якщо ви вирішите провести вихідні в Любліні, то раджу вам спланувати свою поїздку так, щоб побачити якомога більше і якомога більше пізнати красу цього міста. А подивитися тут є на що, і я впевнена, ви будете в захваті. То що ж варто побачити в Любліні? Перш ніж перейти до показу найцікавіших місць, я б хотіла попросити вас підписатись та поставити лайк цьому відео. І перед тим, як почати досліджувати старе місто, раджу завантажити безкоштовний додаток для смартфонів, він є також українською, який допоможе вам дослідити цю унікальну місцевість. Зразу ж на плацу катедральним знаходиться Тринітарська вежа та Люблінський собор. В собор ми чомусь не зайшли і на вежу теж не встигли піднятись, але вам однозначно рекомендую. Саме з вежі відкривається найкращий вид на більшу частину Любліна. Раніше це були лише монастирські ворота. З того, що я прочитала в неті, тут можна побачити картини, ікони, скульптури, тканини, саркофаги, музичні інструменти. І хоча графік вказаний на дверях, але вежа чомусь виявилась закритою.
Зразу ж за вежею знаходиться досить небезпечне місце в Любліні – це камінь нещастя. Згідно легенди, на цьому місці кат мав відтяти голову невинному. І з цього моменту камінь приносить тільки нещастя, смерть та руйнування. Кожен, хто намагався збудувати свій будинок з цього каменя, помирав, тому наполегливо рекомендують його не чіпати. Зараз ми будемо йти із плацу Катедрального на плац Локетка. З однієї сторони ми бачимо ратушу, а з іншої зараз будемо входити в Краківську браму.
Саме тут, на п'ятому поверсі, є оглядовий майданчик. Завдяки розташуванню Краківської брами, в якій розташована значна частина музею, звідси можна помилуватись чудовою панорамою міста.
Це Краківська брама, і наверху знаходиться музей. Зараз ми йдемо в музей історії міста Любліна. Пішли.
Залишу вам робочі години та ціни. І увага, зайти в музей можна за півгодини до його закриття. Дорогою є ось такі картини та вказівники, тому ви точно не заблудитесь. Купляти білет уже можна всередині. Ми заплатили 10 злотих, тут можна залишити свої речі. Нам казали залишити рюкзак, бо не можна, але в нас там і фотік, і дрон, тому ми не погодились і взяли з собою. Тож піднімаємось. Я особливо зацінила ось ці гвинтові сходи, які надають фотографіям цікавий спіральний ефект. Дуже класна локація для зйомок. Але не знаю, чи то так завжди, чи то тільки нам так повезло перед закриттям, що пані з каси ходила просто нам по п'ятах, важко було зняти якесь розмовне відео.
Це музей, це історія Любліна, яка є там в документах, фотографіях і речах. Цікаве місце із багатою історією. І піднімаємось по сходах уверх, і звідти відкриваються чудові краєвиди на місто.
А поки я ще залишаю вам декілька відео, щоб і ви насолодились красою на місто, і будемо переходити до наступних локацій.
Ну що ж, виходимо з музею і йдемо далі шукати пригоди. Зразу ж, як тільки виходимо із вежі, повертаємо праворуч і йдемо до кінця цієї вулички, і там буде мурал. Це мурал Любліна. А це, напевно, одна із вулиць, по якій потрібно пройтись у Любліні.
Тут є пункт інформації, у який можна зайти і взяти собі різні листівки.
А зараз ми йдемо на площу Ринок. Історію міста я вам розповідати не буду. Якщо ви поїдете колись в Люблін як турист, то обов'язково скачайте цю програму, про яку я говорила раніше, і звідти все дізнаєтесь. Але місто насправді дуже і дуже красиве. Це архітектура і всі ці будинки в старому місті мають свою історію. Тут в ратуші є Люблінська підземка. Вона має приблизно 280 метрів довжини і тягнеться під площею Ринок і кам'яницями старого міста.
Що ми сьогодні усі двері тільки цьомаємо?
Ці деталі, ці столики на вулиці, це реально наскільки атмосферно. А зараз ми підійшли до Домініканського монастиря. Будемо заходити всередину і попали ми на момент, коли грали органи. А і ще факт, що заснований монастир був у 50-х роках 13 століття. Зараз ми йдемо на плац Пофарзи. Досить дивна для мене назва, але так є. І тут є фундамент церкви, також із 13 століття. В теперішній час площа Пофарзи є місцем частих культурних заходів і також звичайних зустрічей люблічан. Саме в цьому районі знаходиться найбільша кількість відомих ресторанів і кафешок, і зі стіни на краю площі добре видно Люблінський замок.
Якщо вийти з брами Гроцька, або якщо йти алеєю Панаса, то можна побачити запалений ліхтар, він світить постійно, його ніколи не виключають. Тут було колись єврейське містечко. Тому пам'ять про це місце цей ліхтар ніколи не виключають. Тепер кожен раз швидше темніє і тільки 19 доходить, а вже сірувато на вулиці. Зайшли в Народовий музей. Не знаю, чи тут десь буде зараз каса, чи тут безкоштовний вхід. Щось є. Ага, це, напевно, якщо ходити по вулиці, вхід безкоштовний. А, це запис по годинах. І от вежа, щоб на неї піднятись, білет коштує 10 злотих нормальний і 8 пільговий. Під час Другої світової війни та окупації в 39-44 роках тут була нацистська в'язниця, через яку пройшло понад 40 тисяч людей. Як бачите, в такий вечірній період людей тут майже не було.
Виходимо із території замку. І тут такий вид. Не знаю, що тут буде, але буде щось неймовірне. Тут червоні сходи, там донизу якісь біло-зелені. Як бачите, раніше ліхтарі не світили, тільки світив той один, а зараз уже запалили всі інші, коли стемніло. Так, від замку зараз повертаюсь. Тут бачимо знову вежу Гродка. І тут один із ліхтарів, який світить постійно. Буду зараз іти в цей парк. Не знаю, що це, але десь там Петя є, бо він літав дроном. Так, це якийсь пам'ятник з орлом. 43-55 роки.
Вже дуже пізно ввечері, коли ми вже мали повертатись до Варшави, ми вирішили піти ще в центр зустрічі культур.
Там на четвертому поверсі є тераса з виглядом на місто, але підлога там стекляна, тому для Петі це було дуже екстремально. Але зняти я більше нічого не могла, бо мій телефон розрядився, знімала щось на Петі, але ці матеріали десь зникли, тобто їх Петя, походу, видалив. І, до речі, в Любліні також є дуже красиві фонтани. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайк і написати коментар. І якщо ви користувались маршрутом нашої поїздки, також напишіть свої враження.